Це сільський клуб, але не десь у Польщі чи Німеччині, а в селі Михлин Горохівського району, що на Волині. Реконструювали старе приміщення за гроші Євросоюзу і громади.
В нас є в Польщі партнери в гміні Хородло. В них також є такий самий об'єкт. Відповідно, це європейський проєкт за програми Польща, Україна, Білорусь 2007-2013 років. Це було старе приміщення в Польщі. Получається, в наших партнерів подібний заклад двохповерховий. В них є така, як то закинута школа, а в нас колишній клуб. Тепер з нашого колишнього клубу став культурний центр.
В оновленому приміщенні сільського клубу будуть бібліотека, комп'ютерний клас, більярд. А в залі урочистих подій вже відбулося перше свято – культурний ярмарок. Такого ажіотажу, за словами сільського голови, вже давно не було. Люди охоче долучаються до творчих вечорів.
У нас є один аматорський колектив. В цьому клубі працюють також у нас 5 гуртків. Скільки років працювали, працювала в старій будівлі, ніколи не думала, що в нас таке буде приміщення, що в нас буде так гарно.
Опалюється сільський клуб не газом, а за допомогою глибинних насосів, які працюють на електриці. Загальна вартість проекту разом із реконструкцією приміщення у партнерській Польщі – більше 900 тисяч євро.
По грантах, то виходить 90% це єврогроші, а 10% повинні забезпечити ми. Кошти з Євросоюзу приходять траншами. То ми використали ще, це не кінець проекту, це тільки така золота середина більша. Ми використали два транші, ще є один.
Це не єдиний об'єкт в районі, відремонтований за сприяння Євросоюзу. Приміром, в 6 сільських школах відновили порожні класи. Тепер там навчатимуться дошкільнята, що неабияк важливо для батьків, бо в цих селах немає дитсадків.
Згідно європейського проекту було зроблено ремонт, завезені меблі, ігрушки і на рік проплачена зарплата вихователя. А вже з жовтня наступного року, 2015, ми запланували в бюджеті такі кошти, і де ми будемо далі платити своїм вчителям.
Зовсім інший вектор співробітництва – влиття українського бізнесу у європейський простір. Нині на Волині є потужні аграрні підприємства, що об'єднують різні ланки сільського господарства. Але для європейців вони насамперед постачальники сировини.
Треба сказати правду. На сьогоднішній день Україна є сировинний придаток. На сьогоднішній день це експортуються зернові. У нас є два вектори – це портовий напрямок, другий європейський напрямок. На одному з наших елеваторів, який називається Луків, у нас є вузькоколійна залізниця, яка заїжджає сюди європейські поїзда. Звідки ми відправляємо як в Європу, абсолютно всю Європу. Також відправляємо на порти Польщі, тому що з Лукова ближче по логістиці, ніж до Одеси, в Гданськ, як до Одеси.
Але в перспективі, як можна далі заходити в глибшу переробку, ми любимо тваринництво, як ми зберегли тваринництво. Далі є наміри будувати наступні етапи, де буде глибша переробка і експортувати готову продукцію. Ми розуміємо, що є супротив Європейського Союзу цей, але все в наших руках. Якщо ми будемо мати технології, відповідні будемо мати все, тоді все в наших руках.
Прикордонний статус дає можливість заходити до сюди іноземним інвесторам, використовуючи нашу кваліфіковану робочу силу, виробляти багато видів товарів, але насамперед пов'язане з нашою можливостями нашої Волині. Це і деревообробка, це сільське господарство, лісове, туристична галузь може дуже сильно розвиватися, якщо сюди зайдуть західні інвестори. Питання тільки в ринку землі.
Підписання угоди про асоціацію сприятиме і подоланню корупції в Україні, стверджують фахівці. Як європейські структури, вкладаючи свої кошти, прискіпливо перевірятимуть, як їх витрачають.
Приймається ряд дуже серйозних документів, які ми повинні прийняти і затвердити, і нас будуть контролювати. Не ми, а нас будуть контролювати. Інакше ми просто не отримаємо інвестиції і допомогу з фондів ЄС. У нас зараз буде запроваджені європейські стандарти і в законодавстві, і в екологічній сфері, чого нам не вистачає.
Та чи готові українці до тандему з ЄС? Чи витримають українські гравці нові правила гри і яка ціна питання? Побоювання багатьох з них цілком виправдані, але без змін не варто чекати результатів.
Українці чомусь надіються, що підписання асоціації – це зразу зниження цін на товари, це підвищення заробітної плати. Я хотів би сказати, що так зразу не буде. Це через кілька років ми це можемо відчути. Це рік в рік не робиться. Для цього треба підготуватись. Може, навіть в окремих секторах, і в окремих галузях, і в окремих регіонах може бути і збільшення безробіття. До цього треба буде готуватися.
Навряд чи усі мешканці волинського села Михлин розкажуть про євроінтеграцію, переваги та ризики, пов'язані з підписанням угоди про асоціацію. Але вони добре знають, що новий культурний центр у їхньому селі допомогли збудувати європейці. І для волинської громади це ще один крок до майбутньої всебічної співпраці.